Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. У своїх відео я спробую тобі допомогти правильно прокачати свій аккаунт. В цьому відео ми з тобою поговоримо про польові пари. Якщо ти не бачив або не бачила всі мої попередні відео, будь ласка, прошу їх також переглянути, вони тобі будуть корисними. Прошу підписатися на відео, якщо такової підписки в тебе немає на даний момент, тому що це далеко не останнє відео, яке я буду викладати. Попереду ще дуже багато корисного та цікавого. А тепер став на паузу це відео, біжи, зроби собі чайочок, візьми якусь вкусняшку, вмостись комфортніше і можеш продовжувати перегляд даного відео. Розпочнемо розбір польових пар. І хід парад відкривають стрілки. Поїхали! Чунь і Лін. Класна польова пара. Матимуть високу швидкість, показник здоров'я, великий урон. Додатково Лін збільшує урон контратаки отряда, тому противнику з ними битися буде дуже неприємно. На заміну Чунь є інший герой, наприклад, Накано. Але в даному випадку показники здоров'я впадуть, швидкість стане трохи меншою, залишиться тільки атака. Також ми маємо третій варіант пари, тобто замість Чунь та Накано у нас є Джулія. Джулія – неймовірний герой, топчик, любимчик всіх гравців. В даної пари будуть класні показники здоров'я, захисту, нереальної атаки, але швидкість впаде в половину. Із піхоти у нас може бути ось така прекрасна пара, яка буде складатися з Адут та Міямото. Від даної пари ми отримуємо максимальну швидкість, ми маємо захист, ми маємо нереальну атаку, зменшуємо здоров'я та урон навика противника, зцілюємо наші війська. Ще один прикольний варіант може бути це пара Бадала та Міямото. Так, звичайно, наша швидкість на 10% буде меншою в порівнянні з першою парою. Але тут ми і атакуємо, і зменшуємо показники здоров'я, урона противника та ярості, і маємо щит. От ми добралися і до райдерів. Тут вибір трошечки більший. Розпочнемо із Синтії та Єлени. Ми отримуємо дуже гарну швидкість та атаку. Зменшуємо показники урона, атаки та швидкості противника і лікуємо війська.
Також пару ми можемо до Синтії поставити Белу. В даному випадку швидкість трошечки зменшиться, показники захисту також впадуть, але у нас підніметься нереальний урон, і завдяки Белі ми пробиватимемо щит у противника, якщо такий у нього є. На заміну Синтії у нас приходить Май Ширануї. Дуже класний герой, має нереальну швидкість, атаку та зменшує швидкість цілі. В парі з Белою вони гасають дуже непогано, матимуть нереальний урон, плюс пробиватимуть щити. Якщо Беллу замінити на Єлену, то в нас швидкість трохи додається, наноситимемо гарний урон та матимемо кращі трохи показнички здоров'я. Так як Май Ширануї не кожному по зубам, бо її один фрагмент прирівнюється двом універсальним, та й взагалі це герой колаборації, який був доступний тільки під час події, тому в багатьох гравців, хто її не застав, не буде можливості отримати даного героя. Так до чого ж я веду? Є ще один швидкісний герой, але він є фіолетовий. І зустрічаємо оплесками Пак Донвука. Це герой про швидкість. Він зменшує атаку та захист противника. І який в нього є прикол? При виході з бою він збільшує захист отряда на 30% та відривається від противника після виходу з бою. І швидкість його збільшується на 50%. Але цей ефект длиться 10 секунд, тобто його задача просто відірватися від противника. Так само до нього можна в пару як і Єлену, так і Белу. Повторювати навики Бели та Єлени я не буду, це вже говорилося в попередньому відео і в попередніх парах. Наступними можна поставити в пару Белу та Єлену. Так, ми отримаємо швидкість не таку, як зі швидкісними героями, але це просто дика зв'язка, вони сильно атакують противників, вони ламають щит, в них є плюс-мінус захист. Коротше, дівки просто дикі. І завершують хіт парад польових пар у нас сестри катастрофи. Вони дико бігають, круто атакують і підсилюють одна одну. Кетрін покращує навик Синтії на зцілення, вона прибавляє 15% ефекту. Якщо їх поміняти місцями, то вже Синтія буде покращувати навик Каті. Тож атака Катюхи збільшиться на 12%. Ще хочу показати три пари підтримки. Це герої, яких ти не використовуєш як головну бойову пару, а використовуєш як героїв, які будуть або підсилювати союзні отряди, або будуть зменшувати показники противника.
Їх краще качати після того, як в тебе будуть вкачані всі твої бойові пари. І тоді ти можеш додатково п'ятий отряд вкачати собі підсилюючий. У всіх цих парах першим номером бажано ставити Райгоро або можна замінити Томом, щоб забезпечити максимальний захист даного героя, тому що в масових битвах в першу чергу вибивають саме героїв підтримки. Тож, перша пара Райгоро та Б'янка. Б'янка як підвищує показники своєму отряду, так і трьом союзним. Вона збільшує атаку, захист, восстановлення ярості. Кожних 10 секунд вона накладає на себе та на союзні отряди щит, який длиться 3 секунди. Також збільшує швидкість свого отряда. Чим класно їй бути з Райгоро, так як у них виходить подвійний щит і гарний захист. Наступна пара Райгоро та Лісувон. Лісувон більше працює вже на противника. Він зменшує їхню атаку, захист, ОЗ, зменшує контрурон та лікує війська. Він працює по 5 вражеським отрядам. І остання наша парочка Райгоро плюс Марко та Ері. Працюють вони також, як і Лісувон, по 5 вражеським отрядам. Зменшують показники ярості противника, здоров'я, урона, швидкості, мають щит та своєму отряду вони збільшують показники атаки та швидкості. В даної пари у нас йде знову подвійний щит. Звичайно, ви цих героїв підтримки можете ставити в пару до швидкісних героїв. Таким чином ви будете доганяти в полі противника, гасити його, зменшувати його показники або ж збільшувати свої. Тут ви вже орієнтуєтеся по своєму стилю гри. На цьому етапі ми завершуємо дане відео. Якщо було цікаво продивитися це відео до кінця, я прошу поставити мені маленький лайк, написати коментар, якщо в тебе є на думці ще якісь класні польові пари. Давайте допоможемо один одному ставати сильнішим. Нагадую, що я являюсь амбасадором даної гри, і нові гравці можуть отримати плюшки на $100 за допомогою мого промокоду. Його можна ввести за посиланням внизу. Аккаунт має бути зареєстрований за 6 годин до використання даного коду. Вводите свій IGG ID та мій код і чекайте на свої призи. Чекаю на тебе в наступному відео. Гарного настрою та бобриків!